Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні хочу показати вам орхідейку Dendrobium kingianum. Якраз вона цвіте зараз. Квіточки дуже такі мініатюрні в цій орхідейки. З'являються такі невеличкі квітконоси на кінці нових ростів. Ось така маленька квіточка, буквально до двох сантиметрів. Особливість її в тому, що має вона приємний аромат, чимось схожий на аромат весняних квітів, мені нагадує тюльпан, гіацинт. Купляла я цю орхідейку два роки назад. Це були ось тут буквально такі дві чи три тоненькі гілочки. За два роки вона ось так уже розрослася достатньо. Ну, цвіте майже вона постійно на нових гілочках. Але такого ще ефекту масового цвітіння не було, тому що цій орхідейці, мабуть, ще треба ще більше розростися. Так, коли я її бачила фото, як вона може цвісти, коли дуже багато оцих квітконосиків на гілочках, тоді дійсно дуже гарно. Такий ефект красивий. Ну, поки що такого в мене не було. Максимально там було п'ять-шість квіточок на гілочці. І ось щойно побачила я, що на на одній гілочці з'явилася діточка. Ось навіть, бачите, дендробіум може ось так навіть давати діточку, буквально на вершечку гілки з'явився новий такий рост. Це як вже нова рослинка. Ну, я зачекаю, поки там трошечки більше підросте коріння, і спробую її відділити і відсадити окремо. Ніякого особливого догляду за цією орхідеєю немає. Вона так само доглядає, як і фаленопсис, як і інші орхідеї. Вона невибаглива, наростає, нарощує постійно оці нові гілочки. Ну, ось коріння, вона росте в мене в корі, теж в прозорому горщику. Ось так. Ну, чекаю ось такого пишного цвітіння цієї орхідейки. Всім дякую за перегляд.